Час новин. Головне для вас підготували команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Добрий вечір. Знову Росія запустила шахеди по Україні. Пе пе о працювало на Одещині. Область атакували одразу кілька груп іранських дронів. Нині через загрозу ударних безпілотників тривога оголошена у східних, центральних, південних областях та на Хмельниччині. Тож, якщо у вашій області оголошена тривога, не нехтуйте безпекою, пройдіть до укриттів. Спеціальний евакуаційний підрозділ «Білі Янголи» разом з волонтерами доставили гуманітарну допомогу до розбитої ворогом Великоновосілківської громади на Донеччині. Привезли воду, теплі ковдри, продуктові та гігієнічні набори, адже аби пережити зиму, там люди селяться у будинках по декілька осіб. Детальніше у сюжеті.
Як ви тут живете?
Дякуючи вам, Дякуючи вам, живемо.
Коли стріляють.
А вже до вистрілу вже привикли.
Всі тікають, а ми сидимо.
Так зустрічають правоохоронців місцеві жителі. Цього разу евакуаційний підрозділ привіз найнеобхідніше за попереднім запитом селян.
Одежда, обувь, топливо.
Щоб не замерзнути, місцеві селяться гуртом, об'єднуються та живуть під одним дахом у будинках, що встояли. Нині тут мешкає триста п'ятдесят людей. Та життя у селищі важке, адже немає ані комунікацій, ані магазинів, ані аптек. Поруч залишаються лише поліцейські, які несуть службу цілодобово.
Цілодобово поліція несе службу Велика Новосілки двадцять чотири на сім, допомагає громадянам, завозить гуманітарну допомогу, евакуйовує громадян.
Це, власне, одне із теперішніх завдань тамтешніх правоохоронців – забезпечення людей найнеобхіднішим.
Зараз будемо роздавати гуманітарну допомогу.
Тому сьогодні разом з іноземними волонтерами та представниками місцевої військової адміністрації білі янголи доставили у Велику Новосілку та довколишні села велику партію допомоги.
Ребята привозять, воду привозять, гуманітарку привозять.
Стройматериалы.
Стройматериалы.
Что еще надо, вы скажете. Запи- запишите, и мы все вам доставим.
Наразі триває вже другий рік поспіль повномасштабного вторгнення. З метою підтримки населення, яке досі перебуває у цих населених пунктах, начальник селищної військової адміністрації плідно співпрацює з евакуаційною групою «Білі Янголи», які дуже піклуються про життєзабезпечення людей, які наразі перебувають у населених пунктах.
Це теж Донеччина, але уже село Времівка. Тут життя на лінії розмежування.
Два, три, чотири чоловіка в нас.
Люди живуть у зруйнованих оселях, наспіх залатавши дахи й вікна. Підтримують один одного і годують покинутих тварин. Їм білі янголи теж залишають найнеобхідніше та прямують далі. У село не скучне, тут ні душі.
Окупанти ховалися в таких от наритих імпровізованих окопах.
Це село пережило окупацію і нині повністю зруйноване. Ось згорілі покинуті автівки, будинки, де більше ніхто не живе.
На даний час в В цьому селі не знаходиться ні одного цивільної людини. Тут тільки залишились руїни після російського вторгнення. Ми бачимо, де вони ховалися, де вони вели активні бойові дії.
Сюди правоохоронці приїжджають, аби впевнитися, що ніхто не повернувся додому, адже нині тут надто небезпечно.
Тут дуже багато, дуже багато є мін, які ще не розміновані. І ми бачили, до буквально біля дороги е, знаходиться міна. І е, на даний час е, во всіх локаціях можуть знаходитись, ну, вибухонебезпечні предмети.
Любов Кукла та Олена Ровенчук, програма «Вікна С Т Б», Марафон «Єдині новини».
Пункт перетину Ягодин-Дорогуськ після нетривалої роботи без перешкод знову заблокований. Ще по обіді цей пункт пропуску нарешті почав працювати у звичному режимі. На Ягодин з'їжджалися ваговози, водії яких кілька тижнів поспіль чекали на виїзд через протести польських перевізників. За їхніми словами, оформлення пройшло досить швидко і до вечора кордон встигли перетнути близько сотні фур.
Я дуже радий, що так вони зробили, що хоч цей найбільший пропуск розблокували. Якого первого заблокували, тепер його первими розблокували. Я дуже радий. У нас так черга змістила, що ми аж навіть не, не, не очікували цього.
Але уже надвечір польські мітингувальники поставили впоперек дороги вантажівку і заявили, що фура начебто просто зламалася. Зараз рух транспорту знову заблоковано. Наші водії по той бік кордону викликали поліцію. Нагадаю, страйк польських перевізників триває ще з початку листопада. Вони заблокували усі пункти перетину і вимагають повернути дозволи на в'їзд для українських перевізників, так як це було до початку Великої війни. Президент України Володимир Зеленський розпочав свій сьогоднішній візит до Сполучених Штатів із зустрічі з міністром оборони Ллойдом Остіном та головою Об'єднаного комітету начальників штабів генералом Чарльзом Брауном у Національному університеті оборони Сполучених Штатів. Обговорили виклики для глобальної безпеки, розвиток подій на фронті та подальшу українсько-американську співпрацю у сфері оборони. Володимир Зеленський подякував міністру Остіну та генералу Брауну за їхнє особисте лідерство, а ще загалом уряду США за виконання домовленостей, особливо щодо посилення протиповітряної оборони. У Брюсселі міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба вперше з початку повномасштабної агресії Росії зустрівся з угорським колегою. Розмова тривала годину. За словами Кулеби, він давно знайомий з Петером Сіярто. Але з початку війни вперше так ґрунтовно вдалося поговорити з ним. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Щирою розмовою назвав міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба свою першу з початку повномасштабної російської агресії двосторонню зустріч з угорським колегою Петером Сіярто у Брюсселі. Як відомо, Будапешт відкрито виступає проти прагнення України щодо вступу до Є С та виділення допомоги Києву, через що прем'єра Угорщини Віктора Орбана нерідко називають агентом Кремля в Європі. Кулеба намагався переконати угорського колегу змінити позицію.
Безумовно, головна тема була це рішення Ради, Ради Європейської Ради про відкриття переговорів про членство. Я розумію, всі чекають відповідь так чи ні, але дайте трохи часу. Я зараз буду доповідати президенту, Петер буде доповідати своєму прем'єр-міністру. А між тим, хочу дати один сигнал. Я дуже чітко сказав: Петер, у нас спільне майбутнє в Європі. І ми маємо туди якнайшвидше дійти разом.
Перед перемовинами Сіярто заявив, що уряд його країни не підтримає початок переговорів про приєднання України до Євросоюзу.
Mi természetesen pártoljuk azt. Az ember megnézi az Európai Unió által támasztott elvárásokat, az ukránok eddig mit tettek, akkor világos, hogy az Európai Bizottság értékelése arról, hogy az ukránok hétből négy feltételnek bármely is felelnek, az egyszerűen hamis, nem igaz.
Оцінка Єврокомісії про те, що українці вже виконали чотири із семи попередніх умов, просто хибна. Це неправда. Нас намагаються схилити до ухвалення рішення, яке для нас свідомо неприйнятне. Ми ніколи не відмовимося від наших національних інтересів.
Másik, amit
Контакти між Києвом і Будапештом активізувалися напередодні засідання Європейської ради чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня, де мають розглянути рішення про початок переговорів із Україною про вступ та схвалення макрофінансової допомоги. За словами Кулеби, серед європейських держав дуже сильна підтримка нашої країни.
Bon, pour ce qui concerne l'Ukraine, nous savons la situation et nous savons la nécessité de marquer notre soutien à l'Ukraine dans la durée.
Що стосується України, ми знаємо ситуацію і знаємо, що необхідно продемонструвати нашу підтримку Україні в довготривалій перспективі, тобто надіслати цей стратегічний сигнал, але також спланувати і організувати себе для цієї мети.
C'est-à-dire d'en envoyer le signal, de le dire, d'envoyer ce signal stratégique, mais aussi de le faire, de le programmer et de nous organiser à cette fin.
Це означає три речі. По-перше, адаптувати Європейський фонд миру, щоб він міг і надалі допомагати Україні.
Ça signifie trois choses.
По-друге, це посилення санкцій, і тому ми хочемо, щоб дванадцятий пакет санкцій проти Росії був ухвалений до кінця року.
Euh, d'abord, adapter la facilité européenne de paix pour qu'elle puisse continuer d'aider l'Ukraine et dans une logique.
Міністр закордонних справ України підкреслив, боротьба за рішення Євросоюзу відкрити переговори з Україною про вступ ще триває. До слова, президент Володимир Зеленський бачився з угорським прем'єром Віктором Орбаном у неділю на інаугурації президента Аргентини. Олександр Морочук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Забезпеченість озброєнням, транспортом та засобами РЕБ на прикордонні та Лиманському напрямку. Такі ключові питання порушили прикордонники перед головою служби Сергієм Дейнеко, який відвідав їхні позиції. Керівники підрозділів доповіли про ситуацію і дії противника. Тим військовослужбовцям, які проявили високий професіоналізм та мужність, очільник прикордонної служби вручив державні нагороди та відзнаки.
Противника представляє двісті двадцять п'ятий окремий стрілецький полк. Також додатково загони «Шторм З», «Шторм В» і відділення диверсійного підрозділу «Чорна мамба». Працював наш снайпер результативно за один день три двісті, один триста. Після цього, скажімо так, переміщатись противник став більш приховано.
Ви робите дійсно дуже важливу роботу, ви захищаєте Україну, ви відстоюєте нашу територіальну цілісність, нашу незалежність.
Такі новини на цю мить. Більше за п'ятнадцять хвилин. Залишайтеся з нами.